Четверте – це порушення принципу довіри до держави. ПравоваВизначеність. Громадянин, який сумлінно надає докази загибелі родича, має право розраховувати на послідовне і передбачуване застосування закону. Якщо Т Ц К у різних регіонах приймають різні рішення за однаковими обставинами, це порушує право на справедливе адміністративне рішення. Так, рішення Є С П Л у справі Шокін проти України зазначає, що непередбачене тлумачення національного права органами влади підриває довіру громадян і суперечить принципу верховенства права. Т Ц К, відмовляючи такій відстрочці, порушує одразу кілька прав. Це право на законність, право на рівність, право на належну процедуру та право на правову визначеність. Такі дії створюють не лише адміністративну, а й потенційну і дисциплінарну відповідальність посадових осіб Т Ц К. Отже, переходимо від теорії до практики. Що конкретно потрібно зробити, якщо у вас близький родич загинув під час війни і ви хочете отримати відстрочку за статтею двадцять три Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію? Крок перший. Зберіть доказовий пакет. Вам потрібно підготувати три групи документів.